А в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим пробіг. Доброго дня, шановні платники податків! Вітаю усіх з приходом весни, а отже, можемо підбити підсумки першого кварталу поточного року. Платники Дніпропетровщини за 3 місяці цього року поповнили бюджети усіх рівнів майже на 17 мільярдів гривень. При цьому лише у березні сплачено майже 6 мільярдів гривень. Хочу проінформувати, що у березні поточного року відбулись зміни у керівному складі податкової служби області. Так, з 28 березня виконуючою обов'язки начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області стала Федаш Наталя. Роз'яснення податкового законодавства платникам податків є однією з першочергових задач податківців. У березні проводились різноманітні заходи як онлайн, так і офлайн форматах. Пізнавальні лекції для студентів, зустрічі з бізнесом, громадськістю та керівниками територіальних громад. Також активно працював мобільний ЦОП. Питання на часі – отримання електронного цифрового підпису. Запитували – відповідаємо.
Для отримання електронних довірчих послуг у кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України необхідно: перше. Ознайомитись з регламентом надавача зі змінами та умовами договору про надання електронних довірчих послуг. Друге. Підготувати необхідні документи, з переліком яких можливо ознайомитись у розділі «Отримання електронних довірчих послуг» веб-сайту кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України, обравши відповідну категорію. Третє. Звернутися до обраного відокремленого пункту реєстрації з оригіналами документів для ідентифікації користувача та передачі необхідних для реєстрації документів.
Нагадуємо, що кампанія декларування громадянами доходів, отриманих у 2022 році, триває до 1 травня.
Звертаємо увагу, що з 1 січня 2023 року діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи, яка затверджена наказом Міністерства фінансів про внесення змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи.
Якщо в ході вашої діяльності виникли невідкладні питання, ви можете їх вирішити в телефонному режимі. Телефони гарячих ліній обласної податкової служби закріплені в актуальних повідомленнях на офіційній сторінці ДПС у Дніпропетровській області, соціальної мережі Facebook.
З 1 квітня 2023 року в рамках реалізації проєкту Національного банку України «Розвиток платіжної інфраструктури України» запроваджено систему електронних платежів нового покоління, якою забезпечено можливість цілодобового режиму системи електронних платежів 24 на 7 без зупинення роботи із виконанням міжбанківських платіжних операцій. Тобто міжбанківські платіжні операції в гривні здійснюються з переходом на щоденне опрацювання переказів у національній валюті, включаючи вихідні та святкові дні.
Звертаємо увагу, що корисна інформація щоденно розміщується на офіційних сторінках ДПС у Дніпропетровській області, соціальних мереж YouTube та Facebook. Комунікаційна податкова платформа є сучасним форматом спілкування органів ДПС з платниками податків. У разі виникнення питань, що потребують оперативного розгляду, необхідно звертатись на електронну скриньку комунікаційної податкової платформи ГУ ДПС. Бажаємо здоров'я та завжди бути у курсі подій. Чекайте незабаром на наступний випуск.